Ось такий тепер захист буде. Які ми використовуємо шайби в броненакладки. Ось це та шайба оригінальна з броненакладки Дісек, міліметр вона має товщину, ну, ми такі не розглядаємо навіть. То, що ми кастомізували дісековську броненакладку, це вже вісім міліметрів товщина. Для порівняння ви можете подивитися оригінальна і вісім міліметрів, котру ми встановили. Це ми її намагалися сверлити, тестували для себе Азі Фаусто. Далі ми використовуємо в наші більш зламостійкі двері дванадцять з половиною міліметрів шайба з броненакладки також італійської Азі Фаусто. Ось так от вони виглядають. Ну і сама топова наша, це вже в мускул серії кільце шайба твердості, що майже до алмазу доходить, вона має двадцять міліметрів по глибині. Не кожен ключ достане до циліндра, а відмичка то взагалі можна і не намагатися навіть. Ось така градація йде. Вже ж ми відмитаємо самі слабкі місця, півтора року майже кастомізування. Будемо збирати предзамовлення на такі броненакладочки. Завітайте, будь ласка, до нас, якщо вам цікаві наші зламостійкі вироби, найкращі вироби в цій країні.